Привіт усім! Сьогодні в нас на столі щось справді велике – патент від Palantir, про який зараз говорять усі. І знаєте, це не просто чергова іграшка для корпорацій. Ні-ні, тут усе набагато серйозніше. Ми говоримо про ідею, яка може, перебудувати все.
Тож почнімо. Щоб одразу схопити суть, у джерелах є одна просто геніальна аналогія. Вона все розставляє по поличках.
От послухайте. Gmail для корпоративного ШІ. Просто на секунду замисліться над цим. Колись з'явився Gmail і змінив те, як ми спілкуємось. А тепер уявіть щось таке ж фундаментальне, але для цілих компаній, для цілих індустрій. Це не просто якесь покращення, це, знаєте, абсолютно новий рівень гри.
І отут починається найцікавіше. Як звичайний, здавалося б, бізнес-інструмент може перетворитись на щось набагато більше? Як він може стати основою для побудови, абсолютно нових суспільних структур? Ось це ми і спробуємо розгадати.
Добре, щоб у цьому розібратись, нам потрібно опанувати два базових терміни. Без них далі ніяк. Вони – це фундамент усієї ідеї. Так, отже, маємо два поняття. З одного боку онтологія – це, скажімо так, креслення або карта вашої організації, вона статична, вона просто показує, що з чим пов'язано. А з іншого боку – цифровий двійник. І це вже зовсім інша історія. Це жива, динамічна модель, яка дихає і працює в реальному часі. Якщо онтологія – це скелет, то двійник – це вже повноцінний організм, який на цьому скелеті живе і діє.
І ось що цікаво. Palantir роками створював такі цифрові двійники для своїх клієнтів. І це було неймовірно круто і корисно. Але була одна величезна проблема. Кожен такий двійник був ніби на безлюдному острові. Він жив і працював лише в межах однієї компанії, абсолютно ізольовано від інших.
Так що ж такого революційного в цьому новому патенті? Що він робить, що знімає ось цю головну проблему ізоляції?
А ось і відповідь. Вся магія в одній простій ідеї – дозволити цим цифровим двійникам говорити один з одним. Розумієте? Це вже не просто створення окремих острівців, це побудова мостів між ними, це створення цілої екосистеми, гігантської мережі.
І це запускає такий собі сніжний ком, який вже не зупинити. Дивіться, все просто. Спочатку компанії починають обмінюватися даними, потім вмикається так званий мережевий ефект. Знаєте, як у соцмережах. Чим більше людей, тим ціннішою є платформа для кожного. І яка кінцева мета? Правильно, Palantir стає власником стандарту. Вони створюють протокол, без якого вже ніхто не зможе обійтися. Це як стати власником інтернету для корпорацій.
Окей, тут може виникнути цілком резонне питання. Якщо ідея така геніальна, то навіщо розповідати про неї всьому світу через патент? Хіба це не запрошення для конкурентів?
А вони й не бояться. Чому? Тому що їхня справжня перевага – це не просто код, вона набагато, набагато глибша.
Давайте розберемо. По-перше, вони не просто патентують ідею на папері, вони вже її будують, прямо зараз. По-друге, за їхніми плечима більше 10 років унікального досвіду. Таке просто не скопіюєш за рік чи два. І найголовніше, третій пункт. Їхній головний рів з крокодилами – це сама мережа. Уявіть, навіть якщо хтось створить таку ж технологію, йому доведеться з нуля збирати тисячі компаній, які вже будуть у мережі Palantir. Це практично неможливо.
І це, по суті, підводить нас до їхньої геніальної стратегії. Вони не намагаються створити кращу мишоловку. Ні, вони будують незамінну інфраструктуру. Вони стають цифровими дорогами, мостами, електромережами для всієї економіки. А коли ти володієш інфраструктурою, ти граєш у зовсім іншій лізі.
А тепер забудьте на хвилину про корпорації, бо ми підходимо до найважливішої частини, до того, як уся ця бізнес-історія перетворюється на щось абсолютно інше, до справжньої великої мети всього цього проекту.
І ось тут гра змінюється, бо ця мережа призначена не тільки для гігантських корпорацій, вона може об'єднувати будь-що – громадські організації, якісь клуби за інтересами, маленькі стартапи. У джерелі для них є чудова назва – соціальні вулики. Ідея в тім, що кожна така маленька спільнота теж може мати свого цифрового двійника і підключитися до великої мережі.
І що відбувається далі? А далі починається еволюція. Ці окремі вулики, ці спільноти починають взаємодіяти, обмінюватись ресурсами, ідеями, компетенціями, і поступово, крок за кроком, вони зливаються в щось більше, в єдиний скоординований соціальний організм.
І ось тут ми бачимо фінальну картину, кінцеву візію. Мова йде ні більше, ні менше про формування абсолютно нового типу суспільства, нової нації, яка виростає з цієї мережі взаємодіючих вуликів. Це і є те, що джерело називає республікою громад, першою шляхетною нацією нового циклу.